Хоча мультсесвіт безмежно великий, більшість пригод у світі Pathfinder відбуваються на планеті Ґоларіон, планеті магії та таємниць, де смертні герої можуть піднятися до статусу богів, а жахливі монстри загрожують цілим цивілізаціям. Більшість пригод у грі Pathfinder проходять у регіоні Внутрішнього моря, на всьому континенті Авістан та на північній третині континенту Гарунду, що знаходиться на півдні від Авістану. Однак Ґоларіон набагато більший, і пригодники з внутрішнього моря можуть подорожувати набагато дальше, прагнучи великих звершень. Далі я наведу короткий огляд різних головних регіонів та континентів Голаріону. Аркадія. Тисячі років тому могутня імперія Разатлан розпростовувалася на цьому величезному континенті, поглиблюючи слабкі нації та відзначаючи свої перемоги великими пірамідами. Коли спустошливий удар метеориту розбив разатланську цивілізацію, народи, які відродилися з руїн, змушені були співпрацювати один з одним, щоб вижити. Культури Аркадії залишилися дивовижно мирними та замкнутими, фокусуючи свою енергію на добробуті своїх громадян. Від інженерів у землях північних озер, які виготовлюють розумні машини з несподівано великих родовищ небесного металу, до героїчних богів у Сопатлі у далекому півдні. Народи Аркадії ведуть осілий спосіб життя серед своїх терасових гірських вершин і будинків на палях, а також розширюються на захід через великі рівнини все ще малонаселеного регіону. Більшість аркадійців залишаються підозрілими до чужих культур, схильних до завойовування. Охочі колоністи з Авістану обмежені вузькою смугою вздовж узбережжя Гріндінга, огородженою протоколом Згади, який дозволяє лише тим небагатьом винятковим особам, що завоювали довіру місцевих жителів, пройти за захисні гори вглиб континенту. Авістан. Заселений мігрантами та біженцями з усіх напрямків, цей північний континент являє собою солянку космополітичних культур. На південних берегах внутрішнього моря розташовані урбанізовані політичні центри, що змагаються за домінування. Союзник пекла Челіакс, розвалена і занепадаюча імперія Талдор та вискочка демократії Андоран. На півночі небезпека та можливості підстерігають шукачів пригод за кожним пагорбом Белкзену, де панують орки, і над спустошеним демонами ландшафтом Саркорісового шраму. Усталені нації півночі лише трохи безпечніше від сурової пустелі Варісії та керованого відьмами Ірісена, до затінених боліт готичного Усталава та садистського Нідалу.
Авістан також має особливість бути центром кількох нелюдських культур. У регіоні внутрішнього моря дворфи намагаються відновити свою втрачену імперію у горах П'яти королів, а ельфи охороняють відвойовані землі в лісистому Кіоніні, що були їхньою твердиною з часу повернення до Голаріону після епохи темряви. Касмарон. Касмарон, що омивається Кастровінським морем, яке не має виходу до глобального океану, одночасно густонаселений і водночас моторошно порожній. Його галасливі імперії перемежовуються з примарними руїнами загиблих цивілізацій. На заході падишахська імперія Келеш править беззаперечно завдяки магії джинів та вправній політиці, тоді як південь належить неможливим королівствам Вудра та його могутнім раджам. Торговці стікаються до архіпелагу Іблідус, де легенди ходять вулицями під опікою мудреців-циклопів, тоді як ксенофоб Каладай забороняє іноземцям відвідувати свої казкові міста. Незлічені каравани мандрують торговими шляхами між цими народами, пересуваючись через контрольоване кочівниками трав'яним морем. Та якби ці імперії не розправляли крила, їм постійно нагадують про власну смертність руїни тих величезних цивілізацій, що були до них. Таких місць, як Хіобарія, що впала від чуми відомої під назвою Задуха, і Великий Ніншабур, зрівняний з землею породженням Ровагуга, жахливим нащадком бога руйнування. Корона світу. Заморожена і заборонена, корона світу простягається через арктичне коло Голаріона, що містить його полярну крижану шапку, високий льодовик, а також зовнішнє кільце похмурих гір, вічно-зелених лісів і бурхливих морів. Його основне людське населення є еротакі, сотні різних племен, яких живуть у розкиданих рибальських селах або переслідують мамонтів і гарібу по льоду, в той час як анклави Ульфен і Тян усіяли тайгу під назвою Зовнішнє кільце, відмовившись від зручностей південних народів заради свободи диких земель. До них приєднуються розкидані поселення сніжних ельфів, дворфів та морозних велетнів, а також більш хижих мешканців на кшталт віндіго, драконів та реморхазів. Проте більша частина корони складається крижаної пустки, бездоріжжя, що час від часу переривається дивними руїнами. Найвідоміше з цих руїн – безіменні шпилі, інопланетне місто зіркоподібних будівель і веж заввишки 600 метрів, розташоване на північному полюсі, яке, як вважають деякі вчені, що це місто з'явилося ще під час формування планети. Незважаючи на очевидну небезпеку, яка вона становить, корона світу бачить багато відвідувачів завдяки шляху Агангея, сухопутного торгового шляху, що з'єднує Авістан з Тянь Ся.
Щоліта каравани, що прагнуть уникнути небезпечних і дорогих морських шляхів між двома континентами, долають кригу в подорожі, яка може тривати кілька місяців. Друже, перед тим як ми продовжимо, я попрошу тебе поставити мені вподобайку, класнути на дзвіночок, залишити коментар і, само собою, підписатись на канал, щоб я розумів, чи потрібен тобі мій контент, чи ні. Дуже тобі дякую, та давай продовжимо. Темні землі. Земна кора Голаріона поцяткована тріщинами, а величезні мережі тунелів і печер з'єднують усі континенти. Саме з цих глибинних місць вперше з'явилися дворфи та орки, але мало хто з мешканців поверхні дивиться на ці підземні світи з любов'ю, адже їх безпросвітні глибини є домівкою для хижаків, як жахливих, так і витончених. Вчені поділяють темні землі на три рівні. Верхній – Нарвод, найближчий до звичайної печерної системи. Його тунелі населені ізольованими племенами ксулгатів, деросів, дуергарів, калігнісів та інших поверхневих істот, які спустилися в темряву заради безпеки і виявилися б збожеволілими від ізоляції та темних енергій. Середній рівень Сикаміна колись міг похвалитися величезною імперією змієборців, але зараз найбільше населений ельфами дроу, які втекли під землю, щоб уникнути землепаду, і перетворилися на зловісних демонопоклонників через витік думок Ровагуга. Найглибший рівень Орф – це серія неймовірно великих печер, що підтримуються з початку світу, невідомою і чужою магією, кожна з яких містить власні кишені екосистем. Мешканці Орва бояться і шанують мешканців вищих рівнів. Гарунд. Земля палючих пустель і непрохідних джунглів, північна половина Гарунду тісно пов'язана з Авістаном завдяки процвітаючим торговим шляхам через внутрішнє море, але є домом для цивілізацій набагато старших за більшість цивілізацій свого північного сусіда. На піщаній півночі осірійські шукачі пригод шукають стародавні таємниці в пірамідах своїх предків, тувійці торгують еліксирами безсмертя, а атеїстичні рахадумі відмовляються вклонятися богам, навіть для того, щоб отримати їхню допомогу. На сході стародавні магічні королівства Геб і Некс ведуть нескінченну війну з витонченими заклинаннями і солдатами-нежитьми, в той час як західне узбережжя потопає в потужному урагані Око Абендего, чиї руйнівні вітри дають притулок піратам і вбивцям. На далекому півдні народ ящерів, що їздять на динозаврах, ділить землю з небесними матріархами Голомоги. Посередині, у зелених джунглях і саванах простором Вангі, живуть тисячі незалежних племен і народів, і також традиціоналістські коаліції.
Руїни Ацланта. Давним-давно в епоху легенд на континенті Ацлант виникла, як вважають більшість дослідників, одна з перших великих імперій людства, що керувалася інопланетними знаннями та магією водного Альголтуса. Однак з часом атлантійці стали зарозумілими і кинули виклик своїм господарям. У відплату Альголтус викликав катастрофічну подію, відому як землепад. Його наслідки спричинили величезні приливні хвилі, які потопили імперію і занурили більшу частину континенту під воду. Сьогодні Ацлант – це незвіданий лабіринт зруйнованих островів. Його руїни населяють монстри, яких охороняють ельфи Мордантового шпиля, таємничі воїни, що пильнують загублений континент, аби жадібні дурні ненароком не спровокували другий апокаліпсис, і які виловлюють сміливих пригодників, що в пошуках стародавньої магії, яким деінколи вдається ухилитися від їхньої уваги. Сарусан. Найменший і найзагадковіший з континентів Ґоларіона лежить на південь від півострова Валашмай у Тянь Ся, ізольований від зовнішнього світу дратівливими течіями та потужними штормами. За легендою, колись континент був з'єднаний з Тянь Ся сухопутним мостом і населений імперією під назвою Таумата, доки боги не зруйнували міст, перетворивши його на архіпелаг, відомий сьогодні як Блукаючі острови. І хоча архіпелаг залишається населеним морським народом Тяньсінь, чия зовнішність вказує на походження від невідомих сарусанських культур, навіть їхні легенди про оповитий пеленою континент є розрізненими та фрагментарними. У їхніх піснях і записах про втрачені імперії Сарусан – це дикий і таємничий край, де гігантські ссавці, давно вимерли на інших континентах, все ще блукають величезними замерзлими пустелями і густими лісами. Ті нечисленні сучасні експедиції, що наважуються наблизитися до берегів, розповідають про неприступні скелі, викладені гладкими монолітами, а ті, хто висаджуються на берег і заглиблюються в континент, незмінно зникають безвісти. Більше того, ті моряки, які повертаються додому, часто загадковим чином забувають деталі своїх подорожей, що свідчить про те, що ізоляція континенту може бути не зовсім природною. Тянь Ся. Міріади народів Тянь Ся, які часто називають імперією драконів, відомі своїми стосунками з мудрими і древніми драконами, які служать правителями, радниками та богами. Від небесного дракона, що виконує бажання вождів Куайна, до суверенного дракона, який править Сахой у людській подобі.
Більша частина континенту належить державам-наступницям, тим країнам на схід від гірського хребта Стіни Неба, які піднялися до висот після падіння імператора Лунгва 100 років тому. На додаток до тих народів, які зазвичай зустрічаються в Авістані, цей континент населений жахливими оні, вороноголовими тенгу, лисицями кіцуне, перевтіленими самсаранами тощо. Далі на схід самураї Мінкай б'ються з камі у лісі духів, а на південь від них живуть змієподібні наги та їхні людиноподібні нагадзі, що правлять вологими болотами на краю джунглів Валашмай. Океани. Внутрішнє море є одним з найбільш інтенсивних водних шляхів на Голаріоні, і тому не випадково, що Авесалом, острівну державу в його центрі, часто називають містом у центрі світу. Проте Ґоларіон має багато більших океанів, кожен з яких кишить власними унікальними небезпеками та скарбами. В океані Антаркос відважні моряки долають морозні південні шторми, ухиляючись від водних велетнів і смертоносних айсбергів, в той час як мандрівники на Ембаралі мусять боротися зі спокійною, безжиттєвою морською пустелею, повною дивних руїн і смертоносного штилю. Флотилії торговців обіймають береги океану Обарі, отримуючи величезні прибутки від торгівлі між Гарундом і Вудрою через Іблідос, але утримуються від швидших синіх водних шляхів вогняними циклонами та драконів-мародерів. В Аркадійському океані чарівні руїни стародавнього Ацланта кидають виклик морякам дивними течіями, роблячи і без того небезпечну подорож ще страшнішою, в той час як моряки на Окайо повинні боротися з імперією акулолюбних сагуагінів, що панують у водах над жолобом Сінтос. Лише по-справжньому нерозважливі або розпусники занурюються в сліпе море, підземну водну артерію, що лежить під Аркадійським океаном і пролягає крізь найглибші рівні темних земель.